Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. <laughs> Сьогодні в нас новий формат відео, і я вам вирішила допомогти відповісти на ваші запитання, які ви мені залишаєте в коментарях під відео. Отже, я зібрала декілька ваших запитаннячок і буду вам відповідати, як завжди, відповідь, приклади, щоб одразу до практики. І mi raccomando, коли, значить, перше правило, давайте пригадаємо, яке воно у нас є, це вже наш закон. Вимовляємо все вголос одразу, щоб відчували, щоб практикувала наша мова, розмова, так? Щоб ви потім не казали, мені не виходить розмовляти. Вимовляємо одразу за мною. In più, робіть свої реченька зі словами, які я вам даю. Домовились? Ну тоді погнали! Ваше гарне перше запитаннячко. Дякую. А верхня щелепа як буде? Тому що нижня чую вперше. Пам'ятаєте, ми говорили, як буде нижня щелепа в попередньому відео? Mascella superiore. Mascella superiore буде верхня щелепа. <laughs> Бачите, зовсім по-іншому. Де mandibula, а де mascella superiore. Фразочки, а як же? Обов'язково, давайте всі разом. Mi hanno consigliato di indossare un apparecchio per correggere la mascella superiore. Так, мені порадили носити брекети для корекції верхньої щелепи. Mi hanno consigliato lì, indossare un apparecchio. Бачите, ось ці такі звуки складні. Так, correggere la mascella superiore. Ще одна фразочка. L'ortodontista ha detto che la mia mascella superiore è leggermente spostata. Ортодонт сказав, що моя верхня щелепа трохи spostata, зміщена. Та spostarsi, пересунутися з одне місце в друге, то leggermente, від слова legge. Так, цікаво, значить, дивіться, leggero легко, та? Leggermente трошки, ну так, ледь-ледь. Угу, ледь-ледь. Leggermente, ледь-ледь. Трохи зміщена. Йдемо далі. Дуже класне відео, як завжди, sei bravissima, дуже дякую. Особливо мені подобалось che sollievo. До речі, як сказати особливо? Бачите, буває таке. Бачите, мені дуже подобається, що ви мені надсилаєте ось такі всякі коментарі, щось таке запитуєте, тому що, можливо, мені навіть і в думку не приходить Таке слово, тому що воно мені вже настільки натуральне, що здається, що такого нічого особливого <laughs> в ньому немає, його всі знають. Тому, будь ласка, продовжуйте ось так коментувати, якесь запитаннячко задавати, якесь таке словечко. І взагалі, пам'ятайте, дурних питань немає. Тому ніколи не бійтеся задавати запитання і там, ой, зараз якесь дурне запитання. Немає дурних запитань, всі запитання добре. Отже, давайте навчимось сказати особливо ось це подобається, так? Soprattutto, specialmente, in particolare. Це все синоніми, і їх всіх можна використовувати, щоб сказати, а особливо ось це. Їх є ще більше тих синонімів, але що я вам буду зразу всі давати? Просто, щоб ви розуміли, soprattutto, specialmente, in particolare, хоча б ті тренуйте. До речі, якщо вам прийшло щось інше на думку, обов'язково пишіть зараз в коментарях мені, ну напишіть, кажіть, як ви говорили, а особливо це. А ми поки йдемо, подивимося якісь приклади. Soprattutto mi è piaciuta la parola sollievo. Мені особливо сподобалось слово sollievo. Sollievo. Давайте пригадаємо з вами, що це означає. Це означає, ох, яке полегшення, так? Che sollievo. Значить, mi è piaciuta la parola sollievo, soprattutto mi è piaciuta la parola sollievo. In particolare mi è piaciuta la parola sollievo, тощо. Specialmente non capisco gli articoli. Soprattutto non capisco gli articoli. Особливо я не розумію ті артиклі, люди милі. Ви вже вивчили ті артиклі чи ні? Чи ви далі десь ходите і їх вишукуєте? Де ви ходите їх вишукуєте? Ну де? Приходьте до мене на курс і будемо їх робити. Як ні, будь ласка, у мене є відео ютубовські. Десь там, о, зараз, ану, чари-мари, абракадабра, пум, і появляється ось, прошу дуже, обкладинка мого відео YouTube на артиклі. Переходьте, дивіться. Як називається пах між ногами? Таке теж треба знати. Значить, inguine. Ось, inguine ми будемо називати пах між ногами. Всі повторили вголос? Так, вимовляйте правильно, будь ласка, тренуйте прямо зараз, тому що зараз я вам покажу, де є таке, знаєте, ми, можливо, пасту, коли купуємо, називаємо саме пахом між ногами. Тому, будь ласка, вимовляйте зараз правильно. Inguine. Inguine. Зараз ми дійдемо ще до нашої пасти, яку їмо, і яка має дуже подібну назву. Отже, ho prenotato un appuntamento per fare la ceretta all'inguine. All'inguine. Добре? Я записалась на прийом, щоб зробити воскову епіляцію паху. Угу. La ceretta all'inguine. Ось так вона вимовляється. Ceretta all'inguine. Ну, Кому треба, записуйте, запам'ятовуйте і особливо що? Вимовляйте вголос. Я знову вас не чую. <laughs> Ви мені вимовляєте чи ні? Ну добре, цього разу почула, молодці. Продовжуйте в тому ж дусі. Йдемо далі, повторюємо так само. Il medico ha esaminato l'inguine per trovare la causa del dolore. Лікар оглянув пах, щоб знайти причину болю. La causa di che cosa? La causa del dolore. Причина чого? Причина болю. Ось наша свята паста, ragazzi. Зверніть увагу, що тут написано. Linguine. Наголос на і. Linguine. А ми з вами говорили, воскова епіляція на пах, la ceretta all'inguine, all'inguine, а тут linguine. Ну то саме слово, ragazzi, тільки там inguine, а тут linguine. Але якщо з артиклем, то виходить так само. Ceretta all'inguine, а тут я compro la pasta linguine. Ragazzi, mi raccomando, будь ласка, тренуйте це, бо, чесне слово, я, оскільки, ну, там мало роблю тої спизи, бо я не дуже готую, ви вже знаєте по всіх моїх сторіс, тому я не купую цього всього, бо я не готую. І, звичайно, коли мені попадається ця паста, я навіть не вимовляю, бо я точно знаю, що я швидше вимовлю linguine, бо мені більш знайоме inguine, бо ходжу робити черети, наприклад, так, і, коротше, вибачайте <laughs> за інформацію, але як би не було, в сенсі, мені то слово більш відоме, ніж ось це. Тому я точно знаю, що зроблю figuraccia, може вже і зробила, 100%, напевно, робила. Тому краще я не вимовляю, бачите, і в мене теж є такі моменти, щоб ви не думали, що це лише ви. Я краще нічого не скажу, ніж кажу. Але принаймні, в сенсі, я це свідомо не говорю. Не то, що я боюся сказати, що типу, ой, на мене пальцем тикнуть. Ну, нехай тикають, посміємося разом. Ну, це класно насправді. <laughs> Особливо, слухайте, тут у нас такі, де паста, де щось інше, так? Але linguine, ragazzi, паста. Угу, все, йдемо далі. Майте собі на увазі, ragazzi, це те саме, як penne, розумієте, і pene. Ви вже знаєте, так? Що, mi raccomando, коли ви купуєте пасту чи замовляєте в ресторані, ось ці penne з двома ни, там друга ни не просто так. Добре вимовляйте penne. Бо якщо скажете з одною ни, то означає, що чоловічий статевий орган. Все. Бачите? Прошу дуже. Я вам кажу, ті пасти, вони спеціально такі назви давали. Ви так не думаєте? До речі, ось дійсно, ось все, я задумалась. Як ви думаєте, навіщо ті пасти давали такі назви, дуже подібні до тих статевих органів? Хто мені відповість на це запитання?
Прошу дуже. Як ми вимовляємо це слово? Молодці. Добрий день, скільки коштує ваш курс? Таких запитань в мене теж ціла купа, тому, ragazzi, дивіться, будь ласка, перейдіть за посиланням, запишіться на анкету, і я вас особисто законтактую, про все поговоримо, бо в мене різні оферти, різні курси, різні все. Мені вас треба почути, поговорити і вам щось, те, що вам треба підібрати. Sì o no? Тому давайте, будь ласка, переходьте за посиланням і давайте з вами зізвонимося, я вам особисто позвоню, поговоримо. А поки ще раз хочу подякувати моїм fantastici abbonati, які ось promuovono il mio canale, ось тут натиснувши. Дякую, Свята, Оля, Роман, цілую, люблю. Ви в мене найкращі. Слухайте, ну напишіть мені, я від вас не чую, будь ласка, в інстаграмі, ну напишіть, я вас так дуже прошу. Я вам хочу подякувати особисто, бо я не можу знайти ваших контактів. Наступне запитання, яка різниця між sosta і fermata? Дивимося subito. Значить, sosta – це є довга зупинка, ми зупиняємо, ставимо машину і йдемо робити свої справи. А fermata – це коротка зупинка. Все, зупинилися, зайшли, вийшли в машину з машини і поїхали далі. Наприклад, ho parcheggiato l'auto in sosta per fare la spesa al supermercato. Значить, я припаркував, припаркувала автомобіль на зупинці, щоб зробити покупки в супермаркеті. Отже, все, я припаркувалась і пішла робити собі закупи. Значить, ho parcheggiato l'auto in sosta. Чи можна сказати ho sostato la macchina. Sosta – довга зупинка. Ho solo fatto una fermata per far salire mio fratello in macchina. Я лише призупинився, призупинилась, щоб забрати мого брата, ну, щоб він сів в машину і ми далі поїхали. Per far salire mio fratello in macchina. Зверніть увагу, як італійці говорять salire in macchina. Отже, піднятись в машину. Бачите, вони не говорять per far entrare mio fratello in macchina, щоб дати йому увійти в машину, зайти в машину. Кажуть salire in macchina, зайти в машину. Не, scendere dalla macchina, спуститися типу вниз з машини, означає вийти з машини. Отже, італійці не говорять зайти, вийти, вони кажуть піднятись і спуститись з машини. Будете собі знати, до речі, в мене є відео щодо patente di guida. Я знаю, вам багатьом це дуже потрібно. Багато хто з вас дає на права на машину в Італії, на водійські права. І в мене на це є щось декілька відео. Будь ласка, ось вам ще один абракадабра. Пу-пу. <laughs> Моя обкладинка на відео. Переходьте на цей плейлист, будь ласка, дивіться, і там теж дізнаєтесь цілу купу гарної термінології щодо доріг, щодо правил руху і щодо взагалі ось так.
La patente. Ci sta можна використовувати як може бути? Звичайно, що можна. Наприклад, vuoi andare al cinema stasera? Ci sta, perché no? Хочеш піти в кіно сьогодні ввечері? Так, може бути, чому б і ні? Так, хороша ідея. Так, чому б і ні, може бути. Ci sta, vai, ci sta. Привіт, Ліля, скажіть, будь ласка, як сказати, та не звертай уваги на це, чи не звертай уваги на нього, не звертай уваги на неї. Хай говорить, що хоче, хай робить, що хоче. Ось, не звертай уваги, я не звертаю увагу. Дякую. Дякую вам теж за запитаннячко. Йдемо, подивимося, як я можу цим допомогти. Дивіться, дуже цікаво. Non lo pensare. Не звертай на нього уваги. Так, я розумію, зараз скажете, ну що це за переклад, ну як воно там дослівно, недослівно. Ось чому ми з вами гарно вже знаємо, що ми дослівно не перекладаємо, sì o no? Молодці. Тому що у нас два різних світи, sì o no? Молодці. Світи які? Кирилиця і латинь, так чи ні? Fantastico. Bravi. Йдемо далі. Ти про нього не думай, non lo pensare. В сенсі, ти на нього не звертай увагу. То як ми скажемо, на неї не звертай увагу? Non la pensare. Не звертай на неї увагу. Non la pensare. Non lo pensare. Не звертай на нього увагу. Дуже легко, дуже просто. Fantastico. А ну ще раз повторіть голос. Non la pensare. Bravi. Йдемо далі. Non la penso. Все, дієслово pensare взяли, відмінили до io, бо я про неї не думаю, бо pensare, думаю я, відмінили до мене, тому non la, про неї, penso io, я про неї не думаю. В сенсі, я більше на неї не звертаю увагу. То як ми скажемо, я більше на нього не звертаю увагу? Non lo penso. Молодці. Доброго ранку, Лілі. Була б рада, якщо ти поясниш, що означає слово l'umiltà, а також lei o lui è una persona umile. Гарне запитаннячко, йдемо дивитися subito. Umiltà означає простота. Людина проста, добра, хороша, невибаглива. Так, я тут поправила слово, бо було написано неправильно, і додала вам також слово покірна. Покірна, що persona umile, покірна, та, проста. Така, що, як вам сказати? Umile, umile, umiltà. Так, людяність, людяна, людяна. О, все, нехай буде людяна, добре, людяна.
Людяна, що по-людськи ставиться до всіх, до інших, та? Що неважливо його статус цієї людини, по-людськи до всіх ставиться, так? Отже, lei era una persona umile e non amava vantarsi dei suoi successi. Вона була простою людиною і не любила хвалитися своїми успіхами, в сенсі, що вона була людяною, та? Що там не ходила, що там, ви всі ніхто, а я то. Людяна, до всіх гарно ставилася, навіть якщо вона була, наприклад, не знаю, там, мега відома людина, але була людяна, та проста. Una persona umile. La sua umiltà era un esempio per gli altri. Що її простота, ось ця людяність, була прикладом для інших. А як сказати правильно? Ти багато хвалишся. Ану, хто був уважний зараз в попередньому реченні? Були уважні чи ні? Вже знаєте, як було хвалитися. Vantarsi. Тепер це vantarsi відмінюємо. І виходить, ти забагато хвалишся. Tu ti vanti troppo. А можна і без tu, так? Ti vanti troppo. Si vanta molto. Він дуже хвалиться. Зверніть увагу, будь ласка, різниця між molto і troppo. Troppo – це занадто. Так? Це коли вже забагато. Що забагато, то не здорово. Troppo. Molto – дуже. Molto – багато. Отже, бачите? Molto і troppo – це не два те саме слово, це не є синоніми, це є різниця. Тому si vanta molto – він багато хвалиться, чи вона багато хвалиться. До речі, si vanta підходить як до неї, так і до нього. Так, наше riflessivo відмінюємо. А ti vanti troppo, то означає, що забагато, то не здорово, слухай. М? Скажіть, будь ласка, як буде на італійській фраза «друг пізнається в біді»? Дякую. Дякую вам за таке запитаннячко і йдемо дивитися, що я для вас приготувала. Значить, читаємо разом, бачите, маємо такі два приклади, вони ті самі, коротше. Отже, l'amico si vede nel momento del bisogno. Друг бачиться в моменті потреби. Та? Що ось коли ситуація, туди приходить друг. Що друг бачиться в біді. Ну, як, ну, то не дослівний переклад, та? Тому що bisogno – потреба, але так ось так італійці говорять. І наступний варіант. L'amico vero si riconosce nei momenti difficili, difficili.
L'amico vero si riconosce nei momenti difficili. Що справжній друг, l'amico vero. Також звертаємо увагу, ми говоримо перше іменник друг, а потім його описуємо. L'amico який vero. А українською ми навпаки. Справжній, а потім хто друг. Si riconosce, що визнається, впізнається, можна так сказати, впізнається nei momenti difficili, в складних ситуаціях. А як же ricordare, пам'ятаєш? Hai presente, пам'ятаєш чи уявляєш? Я запуталась. Зараз будемо розплутувати. Значить, ricordare, пам'ятати, hai presente, це вже йде запитання до когось. Так, йдемо дивитися. Значить, ti ricordi і hai presente, і то, і друге може означати ти пам'ятаєш. Але а ti ricordi означає, слухай, ти ricordi, ти пам'ятаєш там, не знаю, щось з минулого, коротше, пригадати тобі треба, так? А hai presente ми більше задаємо запитання людині, коли про щось конкретне запитуємо, так? Хочемо запитати, чи хтось знає або пам'ятає щось конкретне. Ми часто навіть починаємо з цим hai presente нашу фразу. Наприклад, ricordi la vacanza che abbiamo fatto insieme? Ти пам'ятаєш відпустку, яку ми провели разом? І все, от бачите, вам задаю таке запитання, і ми вже починаємо думати про ту відпустку, як все було гарно, і в нас зараз купа фантазії, все на світі пригадуємо, так? Отже, ми зараз взагалі в загальному про відпустку з минулого починаємо ось цей архів піднімати. Окей? І далі. Hai presente quella volta che siamo andati al mare? Бачите, тут вже щось більш конкретніше. Слухай, ти пам'ятаєш той раз, коли ми поїхали на море? Та? Отже, я зараз не запитую у вас щось. Ти пам'ятаєш ті прекрасні дні на Сейшелях, наприклад? А тут вже щось конкретне. Hai presente, не знаю що, або давайте щось інше придумаємо. Наприклад, hai presente Marco, il vicino? Та? Типу, слухай, пам'ятаєш того Марка, Марко, нашого сусіда? Бачите, тут щось конкретне. Hai presente? Слухай, ти пам'ятаєш той Марко? Знаєш того той Марко? Розумієте? Я сподіваюся, ви зрозуміли. Ану, бігом, давайте, давайте, щоб я щаслива була за вас, за себе і за всіх, що покажіть мені зараз на прикладах, як ви зрозуміли. Hai presente і ti ricordi, і, будь ласка, одразу до практики. Пишіть мені речення. Давайте, я провіряю, читаю. Добрий день, volentieri. Перекладач сказав, що це мальтійська. В перекладі охоче. В Фабріано італійці це слово переклали як волонтер.
По ваших плейлистах вчу мови, трішки розгубилась. Тільки ви забули дописати, що по моїх плейлистах я вам сказала, що це означає, тому що не впевнена, що я вам говорила, що це мальтійська. І що це волонтер. І ще бачите, як ви мені гарно підказали, італійці сказали, і це означає, що вже це точно правда. Отже, ragazzi, ні, чекайте, бо я тут прочитала volentieri. Ну, все правильно прочитала, volentieri. Тож не volontari. Можливо, ви їм вимовили слово volontari, то, звичайно, вони переклали як волонтар. А тут volentieri, дивіться, опа, буквочка в інший наголос, інша буквочка, вже маєте інше слово. Volentieri означає з радістю я це зроблю, з радістю вам відповім. Volentieri ti risponderò a questa domanda. Давайте, Andrei volentieri al cinema stasera. Я би з радістю пішла в кіно сьогодні ввечері. З радістю. Volentieri. Радість. З радістю. Volontari. Volontari. Accetto volentieri il tuo invito a casa. Я з радістю прийму твоє запрошення на вечерю. Accetto volentieri. З радістю до тебе прийду на вечерю. З радістю прийму твоє запрошення на вечерю. Бачите, можна використовувати, взагалі можна використовувати слово volentieri як просто відповідь, так? Хтось вам щось говорить, такий volentieri, з радістю. Отже, volentieri з радістю, взагалі я обожнюю це слово, якщо що. Далі. Дякую, Лілі, що ви є. Я завдяки вашим відео вже через 2 місяці почала говорити. Для мене це був шок. А для мене який шок, що ви мені це пишете, що лише завдяки відео. А уявіть собі, коли ви приходите до мене на курс, і за 2 місяці, ми всього теж 2 місяці навчаємося. Коротше, в мене просто вже слів нема, бо цього вересня чекаю разом з вами, бо в нас буде бомба-вогінь. Як там моя Марія каже, бомба петарда, як ж там, коротше, я вже не пам'ятаю. Так, далі. Так як до того півроку шукала, слухала всіх підряд на Ютубі, але нічого мені не подобалось. Я вже думала, що я безнадійна. Не заговорю ніколи, і тут потрапила на ваші відео кожен день. Я з нетерпінням чекала на нові лекції. Дякую, дякую за вашу працю і за допомогу. Ragazzi, я просто, знаєте, що ніколи не використовувала насправді нормально ось так ваші коментарі, ними поділитися. Тут до мене прийшла така думка, думаю, ну господи, давайте я ось так віддячу всім ще раз, ragazzi, ваші ось такі коментарі, це для мене нове дихання, ви розумієте? Я хочу більше і більше для вас робити, я бачу, що моя робота вам приносить результати, а коли результати, ви розумієте, що це означає? Це є та мотивація, яку ми шукаємо щодня, ragazzi. Коли ми бачимо результати, у нас появляється нова мотивація. Тому дякую вам за мотивацію, дякую вам за коментарі, дякую, що пишете, дякую, що підтримуєте, що підписуєтесь на мої канали.
На мій канал, у мене тільки один, що я так розговорилася? В сенсі, що в мене ще є інші профілі, та? Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Але, ragazzi, хто ще не підписаний на Інстаграм, ви пропускаєте дуже багато чого, тому що в мене там щоденне життя. Я вам показую все там зі свого життя, що я роблю, як я навчаюся, що я нове вивчаю, що нове випускаю, італійська мова щодня. Отже, підписуйтесь обов'язково в Інстаграмі, бо там це також для вас безкоштовні матеріали, фантастичні. Тому questo è tutto per oggi. Та, в мене більше нічого нема? Che sollievo! <laughs> Che sollievo, яке полегшення. Аж легше стало, це наш слайдик з минулого відео. Хто ще не передивився минуле відео, обов'язково йдіть, подивіться минуле відео, там дуже багато корисних слів. На сьогодні це все. Пишіть, будь ласка, коментарі. Ви знаєте, що це для мене з вашої сторони велика подяка, коли я бачу ваш коментар. Це як велике дякую від вас. І вас є так багато, і я вас обожнюю. Дякую, що даруєте мені, що взагалі подарували мені таку ідею створити meraviglioso канал. І що ми з вами ось так спілкуємося і допомагаємо один одному. Grazie davvero di cuore e ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!